другого березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народилася Анна-Галя Горбач, літературознавець, громадська діячка, учасниця українського правозахисного руху в Німеччині. Народилася у селі Бродина, нині в Румунії. Від тисяча дев'ятсот сорок першого року на еміграції. Навчалась у Ґеттінґенському університеті, закінчила Мюнхенський університет, доктор філософії, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Опанувала славістику, румуністику, германістику, англійську філологію, східноєвропейську історію. Організатор і керівник суботньої школи для навчання дітей-емігрантів української мови. Популяризатор української літератури в Німеччині, співорганізатор протестних акцій на захист українських політв'язнів, член німецької секції Міжнародної амністії, де була головним дорадником з питань Східної Європи, організатор допомоги політв'язням та їх родинам. Автор численних літературознавчих статей і перекладів української літератури німецькою мовою, упорядник шести антологій української прози, ініціатор німецькомовних перекладів Самвейдав України. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року через німецько-українське товариство Райнекар допомагала молодим українцям здобути вищу освіту. Згодом організовувала допомогу дітям Чорнобиля, полагоджувала виступи українських письменників у Німеччині. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з чоловіком, мовознавцем Олексою Горбачем, заснували видавництво «Бродина Верлек» за назвою рідного села, яке друкувало твори української літератури в перекладі, літературознавчі дослідження, давні пам'ятки української писемності, а також ініціювали створення єдиної у Німеччині спеціалізованої кафедри україністики при Грайфсвальдському університеті. Член-кореспондент ен те ша в Європі, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, дійсний член ен те ша, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, член Національної спілки письменників України, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Лауреат багатьох премій, удостоєна численних нагород, знакова постать в інтелектуальному світі української діаспори. Померла у місті Райхелесгайм, в Баварії, в дві тисячі одинадцятому році.